Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. З червня поточного року строки прийняття спадщини в Україні повернулися до довоєнних норм, тобто дається 6 місяців для того, щоб прийняти або відмовитися від спадщини. Окрім цього, відповідно до змін Цивільного кодексу, місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви. Тож, яка процедура діє при оформленні спадщини під час воєнного стану та як її оформити українцям, які вступають у спадок на тимчасово окупованій території і отримали статус внутрішньо переміщених осіб, детальніше про це ми і будемо говорити з юристом Олексієм Мотилюком. Тож залишайтеся з нами. Тож вітаю вас, пане Олексію, у нашій студії.
Вітаю, пане Олександре, вітаю наших слухачів і глядачів.
На початку нашої розмови ще раз, можливо, нагадайте нашим слухачам коротко про основні зміни, які відбулися в законодавстві і суттєво, можливо, змінили порядок оформлення спадкового майна.
Ну, ми маємо зараз такий рідкісний доволі випадок стосовно законодавства, яке регулює спадкові правовідносини. Дуже рідко юристам приходиться говорити про те, що в нас сталися якісь суттєві зміни. Але в 2003 році вони дійсно сталися. І начебто зміни були внесені не так уже не в таку велику кількість статей, це всього лиш дві статті в Цивільному кодексі, але та, про яка має відношення до теми нашої розмови, це, власне, стаття 1221, яка визначає місце відкриття спадщини. І на сьогодні це дійсно місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна. Тобто заява про прийняття спадщини, про відмову, може заява виконавця заповіту, чи може претензія кредитора. І так. Тобто у нас є унікальний випадок, і, напевно, ми єдина сьогодні європейська країна, в якій місце відкриття спадщини воно може бути різним в залежності від волі спадкоємців чи інших учасників спадкових правовідносин.
І це пов'язано в першу чергу з тим, що Україна перебуває в стані війни, так?
Я бачу так, що спусковим механізмом внесення таких змін дійсно була саме ця причина, оскільки існувала проблема в величезної кількості людей в тому, що якщо місце проживання спадкодавця, як раніше було, перебувало на сході України десь на окупованій території або в місцевостях, де відбувалися бойові дії, то спадкоємці мали обов'язок тільки туди звертатися з заявами.
Пане Олексію, а як практично сьогодні, можливо, особа, що отримала статус внутрішньопереміщеної, може юридично оформити документи на отримання спадщини? Що їй необхідно, які документи потрібно зібрати, куди подати, аби вступити у спадок?
Ну, по-перше, потрібно сказати, що якщо певна особа має статус внутрішньо переміщеної особи, то це ніяким чином не впливає на процес оформлення її спадкових прав. І вона має робити все те ж саме, що й робить інший громадянин України, інший спадкоємець. Для неї діють ті самі правила. З чого ми починаємо? Ми починаємо з свідоцтва про смерть. Ми спрощуємо. Звичайно, тут, тобто, якщо настала смерть певної особи, вона має бути зареєстрована. Це роблять, як відомо, органи реєстрації актів цивільного стану, і результатом їхньої роботи, тобто складається актовий запис про смерть особи і видається свідоцтво про смерть. От тільки з того моменту, як державні відповідні органи зареєстрували смерть особи, у нас починається процес спадкування.
Я зрозумів, а який все ж таки, можливо, орган в Україні має право надавати свідоцтво про смерть спадкодавця, який проживав на тимчасово окупованій території?
Це будь-який відділ РАЦ на території України. Тобто не обов'язково за реєстрацією смерті звертатися саме в той населений пункт або в ту територіальну громаду, де проживав чи де настала смерть. Ні, це реєстрація смерті не прив'язується до місця проживання особи чи до того місця, де, власне, відбулася подія. Будь-який орган РАЦ. Тобто, наприклад,
Якщо там є відомості відповідні в ньому, так?
звичайно, тобто мають бути подані заявником певні документи. Які документи? Відділ РАЦ реєструє смерть особи на підставі, є всього лише два варіанти. Або це видані медичними установами документи про смерть фізичної особи, тобто це або лікарська довідка про смерть, або фельдшерське свідоцтво про смерть, або документи, видані відповідно органом судово-медичної експертизи.
І є ще один спосіб, на підставі чого відділ РАЦС може реєструвати смерть, це рішення суду. Наприклад, про встановлення факту смерті. На сьогоднішній день у нас саме така підстава для реєстрації смерті стала доволі поширеною в тих випадках, коли з різних причин спадкоємці чи якісь родичі, зацікавлені особи не можуть отримати отого лікарського свідоцтва про смерть. І тоді вони змушені звертатися до суду.
Ну, якщо дійсно людина перебувала на окупованій території, або загинула, або померла, довідку таку практично неможливо отримати, якщо територія не буде деокупована.
Тут потрібно дивитися з такої точки зору, в залежності від обставин. Наприклад, якщо територія була деокупована і наразі є такою, тобто вона є під контролем держави Україна, а смерть особи настала під час окупації, то є поширеними випадки такі, що на той момент, коли людина померла, дійсно не було видано уповноваженим органом держави Україна лікарського свідоцтва про смерть. Його просто не було. І після деокупації воно може бути видано уже сьогодні тими органами, які там працюють, тими медичними установами, але обставини для того, щоб воно було видано, то відповідно повинно бути наявне тіло, повинна бути впізнана ця особа і було встановлено, що це саме ця особа померла, а не якась інша. А це вже відповідні процедури, які повинні там застосовуватися.
Попередньо ми говорили про зміни в законодавстві. Скажіть, а хто сьогодні має право посвідчувати заповіти на спадщину з урахуванням відповідних змін дійсно і в умовах воєнного стану?
Розумієте, у нас і до того, як почалася відповідно повномасштабна агресія, цивільним законодавством було передбачено багато органів і посадових осіб, які мали повноваження посвідчувати заповіти. Тобто це не тільки органи нотаріату. Ні, ні в якому разі. Це і органи місцевого самоврядування, тобто сільські селищні ради, наприклад. Це і медичні установи, де перебувала людина на лікуванні. Наприклад, заповідач, перебуваючи в лікарні, мав бажання скласти заповіт. Це міг бути, відповідно, лікуючий лікар або інший медичний працівник. Тобто це було передбачено законом. Це міг бути керівник експедиції або керівник військової частини. Під час уже протягом 2022 року було розширено цей перелік і додано ще і, скажімо, Безпосередніх керівників у військових підрозділах. І внесено саме от такі зміни для того, щоб людина, яка перебуває в тих обставинах, де вона до нотаріуса дістатися не може, і до сільської ради, відповідно, також до органу місцевого самоврядування, щоб вона не була позбавлена права на те, щоб скласти заповіт. Так.
Нагадаю, що спадкування – це перехід прав і обов'язків від спадкодавця до спадкоємця. Спадкування може відбуватися за законом або за заповітом. Пане Олексію, з юридичної точки зору, от наскільки спрощує саму процедуру при оформленні спадщини, якщо спадкодавець за життя склав заповіт на тих осіб, кому б він хотів передати належне йому майно та права?
Дуже глибоке запитання, насправді.
Ну, якщо коротко, все ж таки тут переваги в цьому є.
І є переваги, і інколи немає переваг. В залежності від того, яке майно належало спадкодавцю на праві власності при житті, і яке хотів би він, щоб перейшло певним визначеним спадкоємцям чи одному із спадкоємців. В залежності від того, скільки таких спадкоємців за законом є у цього спадкодавця. Бо може бути така ситуація, що, наприклад, заповіт складений, але є претенденти на так звану обов'язкову частку у спадщині. І тоді ситуація тільки ускладниться внаслідок того, що цей заповіт мав місце. Тобто це треба визначати в кожному конкретному випадку, і такий комплекс заходів називається спадковим плануванням. Тобто, приймаючи рішення, чи скласти заповіт, чи можливо його не складати, а можливо вдатися до якихось інших механізмів, кожному спадкодавцю доречно консультуватися зі спеціалістом, з юристом. Так.
З вашої практики вже були, можливо, випадки, коли попередньо ми говорили про внутрішньо переміщених осіб, коли вони зверталися до вас по допомогу, аби оформити або спадщину на тій чи іншій території?
Так, запити такі були, і ми користувалися, зокрема, можливістю заведення спадкових справ екстериторіально. Тобто в тому випадку, коли спадкодавець проживав, наприклад, у 2022 році або в першій половині 2023 року, до того, як ці зміни у нас з'явилися, спадкодавець проживав на території Херсонської області, наприклад. І ми розуміли, що за загальним правилом, яке діяло раніше, нам потрібно було би звертатися спадкоємцям всім із заявами до нотаріуса на Херсонщині. Але із Внаслідок внесених змін навесні 2022 року можливість завести спадкову справу з'явилася у будь-якого нотаріуса на території України. Тобто, оскільки спадкоємці знаходилися у місті Вінниці, ми заводили спадкову справу в місті Вінниці, тут на місці це було зручно.
Яка заноситься до спадкового реєстру, так?
Звичайно, нотаріус її там реєструє, тобто це спадкова справа точно така сама, як і будь-яка інша, але єдине, що це зручно для спадкоємців. А уже процес оформлення їхніх спадкових прав, потім, можливо, який завершиться видачею свідоцтва про право на спадщину, в залежності від того, коли саме настала смерть спадкодавця. Тобто, якщо ми говоримо до змін, до травня 2023 року, то оформляти потрібно буде за місцем відкриття спадщини, тобто у Херсонській області. Але це питання майбутнього, оскільки зараз мова про оформлення і не йде конкретно у цьому кейсі. А уже для тих випадків, де смерть особи, смерть спадкодавця настала після 22 травня 2023 року, в нас є місце відкриття спадщини, є місцем подання першої заяви. Якщо спадкова справа заводиться у Вінниці, хоча особа й проживала десь на окупованій території, то і оформлення також буде відбуватися у Вінниці. І це величезне покращення становища тих людей, тих спадкоємців, які або не мають можливості їхати до місця відкриття спадщини, або для них це складно, це небезпечно, це коштує певних фінансових затрат, і спілкування дистанційне з нотаріусом надзвичайно складне.
До речі, а повноваження приватні і державні нотаріуси отримали додаткові у зв'язку з змінами законодавства?
Ну, я не можу сказати, що з'явилися якісь додаткові повноваження. І приватні нотаріуси, і державні нотаріальні контори у нас і раніше оформляли спадкові права в рівній мірі, і то має абсолютно однакову юридичну силу. Змінився механізм і змінилася можливість територіально оформити спадкові права на те майно, яке знаходиться десь на Харківщині, оформити у львівського нотаріуса, чого раніше не було.
Але тут єдине, що це буде розтягнуто в термінах і в часі, так? Можливо.
Але процедура оформлення спадкових прав завжди розтягнута в часі, оскільки завжди в нас був передбачений строк для прийняття спадщини законом, це 6 місяців, тобто немає такої можливості оформити свої спадкові права одразу там через кілька днів або через місяць після смерті спадкодавця.
Це нонсенс. А відповідно строк має бути витриманий. А уже після завершення цього строку, коли саме спадкоємець звернеться до нотаріуса за отриманням свідоцтва, то строки оформлення спадщини взагалі не встановлені. Це може бути в будь-який час, коли буде зручно спадкоємцю.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пане Олексію, за змістовну розмову і відповіді на питання. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній юрист Олексій Мотилюк розповів про новий порядок оформлення спадкової справи на території України в поточному році в умовах воєнного стану. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.